Маленький цей платок, тоже зручний.
Зараз поміряємо, Саша.
А ну.
Подожди, що не можу.
Платочки з Греції, поки Галя буде міряти, з храму Святого Спірідона, освячені там, до кожного додаємо філахто, є в трьох кольорах, білі, біжеві та голубі. Це такої трикутної форми, а також в попередніх відео тільки що показували.
Нормально. Кстати, цей теж зручний.
Да?
Угу.
Нормально? Ну, прикольно, виглядає класно. А матеріал як тобі?
Приємно. Я думала, він буде скользити, але він хорошо тримається на голові.
Нормально, да?
Угу.
Да? А, як думаєш, дівчата оцінять? Напишіть в коментарях, як вам такий платочок.
Мають оцінити. Гарний, платочок.
СвятийСпиридон, печатка храму, напис Святий Спірідона, моли Бога за нас і дзвіниця собору Святого Спірідона з Греції.
Ну, він менший, ніж цей квадратний, звісно. Але теж гарненький. Хто, наприклад, любить більше такі, як хустинку.
Угу.
Ось така.
Замовлення можете оформити на сайті або пишіть особисті повідомлення, коментарі, швидко доставимо.